Сонечко вияснилося сьогодні. То було таке темно. Прям ліс такий темний, а зараз сонечко раптом вияснилося. Пташки літають. Краса. Зараз ми з вами на Старій Огріні, в старому лісі, біля могил древніх пращурів, які чомусь опинилися засипані щедро піском. Хоча вище набагато знаходяться, ніж рівень ріки. Хтось каже, що це древні були древнє море, але я вибачаюся, чомусь могили опинилися під піском. І в мене багато питань щодо цього. У мене думка така, що просто позасипали. Колись щось тут було і просто позасипали. Тому, власне, але місце сильне. Тому тут не буде комфортно і жити людям, і будувати тим, які, ну, просто помиратимуть люди, які будуть негативно щось робити тут. Проблеми будуть і у влади, до речі. Вони там не розуміють, що вони, коли оце розривають і збуджують оце спокій, навіть розриття могил, це воно вивільнює оцю енергію. Тому тисячоліття могили не намагалися не турбувати, і аби владі якось більш-менш співіснувати. Ну, у нас влада створена зараз з тих, хто погано працював в свій час і погано вчився. А може, і не працював зовсім. І не вчився. <laughs> Ну, це таке діло. Коли недостатньо інформації і не вчився, то завжди так виходить. Ну і це можна і вчитися, та нічого не навчитися. Бо не маєш душі живої і серця. Та й розуму не маєш. Так що, ну, місце, звісно, сильно хотілося б, щоб ви побачили ще. Хочу з тижня все-таки сюди дівчат привезти. Зараз буду вже <laughs> вертатися. <coughs> Потрохи захворіла. Тут я на хвилинку. Ну, на хвилинку, а годинка вже. Але зараз буду виходити.